Всім добрий вечір. Буквально за 2 хвилини ми будемо починати наш марафон для керівників. Керуй віртуозно, плануй стратегічно та реалізуй разом з командою. Мене звати Darya Palatna, і сьогодні в цьому прямому ефірі саме я буду з вами. Ми почнемо буквально за хвилинку, а зараз ми хочемо перевірити, що ви вже готові, що відео та аудіо без перешкод доставляють до вас інформацію і працює презентація. Хочемо узгодити всі технічні моменти. Чи все працює? Чи видно, чутно мене? Я також намагаюся на телефоні подивитись, щоб тримати з вами зв'язок. Ми вперше в МЦРЛ робимо трансляцію в нашому Фейсбуці саме через Zoom, тому це для нас новий досвід, але думаю, що це забезпечить класну якість нашої сьогоднішньої зустрічі і особливо презентації. Будь ласка, якщо ви чуєте і бачите, все добре, вам видно спікера, презентацію, поставте плюсик. Якщо є якісь моменти, які хотілося б покращити, напишіть у коментарях, обов'язково наші дівчата, які займаються технічною підтримкою, вам допоможуть. Добре, вже рівно 17:00 ми будемо починати. Ми раді вітати всіх учасників марафону, особливо тих, хто зареєструвався і вже доєднався до нашого телеграм-каналу. Хороша новина в тому, що буде ще можливість у всіх доєднатися до наступного понеділка. І після цього ми вже закриваємо реєстрацію на марафон. І будуть лише прямі ефіри доступні для всіх, а інформація з домашніми завданнями та інфографіками, схемами, додатковою корисною інформацією буде доступна лише для тих, хто зареєструється та буде в телеграм-каналі. Отже, чому ми вирішили запустити цей марафон? Тому що ми в МЦРЛ Україна віримо в потенціал кожної команди і в те, що сильні лідери – це сильні команди. А для того, щоб допомагати дітям і сім'ям по всій Україні, потрібні сильні команди. І ми хочемо за допомогою цього марафону підтримати розвиток та розкриття потенціалу для кожного керівника. Тому дякуємо, що ви сьогодні з нами. Спікерами марафону будуть керівники та управлінці команди МЦРЛ Україна. І сьогодні з вами я, Darya Palatna, я є виконавчою директоркою нашої організації. Отже, наступний слайд, будь ласка.
А на наступному слайді ви бачите, що ми з вами будемо зустрічатися протягом жовтня місяця кожен вівторок та четвер о 17:00 у Фейсбуці, у прямих трансляціях, і спікерами будуть різні керівники МЦРЛ відповідно до теми, і на слайді ви бачите програму марафону, тобто ті теми, які ми охопимо нашими прямими ефірами. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо говорити про візію та місію, про те, як зрозуміти свою. Підбираючи теми, ми намагалися охопити ті базові фундаментальні істини, які потрібні кожному з нас, як керівнику, управлінцю. Не важливо, чи ми управляємо цілою командою, чи проектом або напрямком. І ці теми ми хочемо зробити доступними для вас. Ми готували марафон на основі нашого курсу «Лідерство та управління» у громадських організаціях, а також на основі найкращих, найновіших досліджень і практик, про які в тому числі будемо говорити сьогодні. Отже, наступний слайд, будь ласка. Сьогодні ми з вами говоримо про місію та бачення організації. Для того, щоб зрозуміти, навіщо нам говорити про це, я хочу, щоб ми з вами звернулися до моделі, яка називається «Золоте кільце», і автор цієї моделі Саймон Сінек. В посиланні обов'язково під цим прямим ефіром дамо інформацію про книгу, а також, якщо вам буде цікаво, більше дізнатися саме про це. Отже, в чому суть «Золотого кільця»? В чому суть цієї моделі? Те, що кожна організація складається і кожна організація має щось, що вона робить, щось, що є результатом діяльності організації. І зазвичай це що відоме всім і відоме організаціям. Якщо ви запитаєте, окей, чим займається саме ця організація, то зазвичай всі назвуть проекти або послуги, і в громадському секторі це можуть бути соціальні послуги або соціальні проекти. Як організації, чи це процес, тобто результат, о, вибачте, це процес, тобто яким саме чином ми робимо те, що ми робимо. І саме як це наша унікальна роль у створенні того бажаного майбутнього, до якого ми прагнемо. І як це описується в місіях організації. І якщо діяльність організації зазвичай завжди можна побачити на сайті або в розмовах, в зовнішній комунікації, то місію не завжди можна побачити і зрозуміти, і це не завжди відчувається у зовнішній комунікації організації. А чому це та Це саме глибинне коло, і це та перша причина, чому було створено організацію. І зазвичай це чому закладено в проблемі, яку хоче вирішити організація, та в тому ідеальному майбутньому, до якого вона прагне. І це чому має бути сформульовано та запаковане саме в бачення організації. А ця модель показує нам цілісну картинку, з чого які компоненти мають наповнювати кожну організацію. І я думаю, що для вас не секрет, що саме для громадського сектора оцей компонент, чому він є дуже важливий. Тому що комерційний сектор, їх чому зазвичай пов'язане з збагаченням однієї людини або групи людей. Це є абсолютно нормально, або з продажем якогось продукту. А в соціальному секторі, некомерційному секторі, нам дуже важливо розуміти наше чому і нашу першу причину і комунікувати її у кожному нашому слові, у кожному нашому дії, і щоб це було прозоро і зрозуміло для всіх. Отже, ця цілісна картинка допомагає нам зрозуміти, що лише так ми можемо дивитись на організацію. Тому якщо виникають якісь питання, якісь необхідні допрацювання з кільцем що, те, що відбувається на рівні діяльності, на рівні команди, на рівні продукту, на рівні пошуку ресурсів, треба перш за все повернутися до як і до чому і впевнитись, що з цим все в порядку. Саме тому наш марафон ми сьогодні і починаємо з бачення та місії, з чому і з як. Наступний слайд, будь ласка. Отже, що таке бачення та місія? Бачення починається з визначення проблеми, і це є дуже важливим. Навіть якщо ви є державною організацією, державною установою, де є начебто зафіксовані чіткі завдання, задачі організації, це дуже важливо чітко визначити і зрозуміти, і нам, як керівникам, важливо впевнитись, що кожен з наших співробітників розуміє, яку проблему ми тут вирішуємо, а які проблеми ми не вирішуємо. Отже, бачення – це є фактично відповідь на питання, що буде, коли оцю конкретну соціальну проблему буде вирішено. Якщо ви громадська організація, яка створилася добровільно, за бажанням групи людей, вам також важливо ще раз переосмислити і конкретизувати ту соціальну проблему, яка вирішується.
Наприклад, якщо ми говоримо про проблему сирітства в Україні, це є величезна проблема. І я думаю, що діяльність дуже багатьох організацій, нашої в тому числі, направлена на вирішення саме цієї проблеми. Але якщо є така можливість, було б чудово вам як керівникам, вам як команди конкретизувати, що саме, яку саме частину або що саме в цій великій проблемі вирішуєте саме ви. Ви вирішуєте сирітство дітей, які є біологічними сиротами, або сирітство дітей, які є в інтернатних закладах, або ви хочете розвивати сімейні форми виховання, або ви хочете розвивати соціальні послуги, щоб зберегти дитину в біологічній сім'ї. І, звичайно, бачення має бути побудоване на основних цінностях. Отже, бачення починається з визначення проблеми, це є ідеальна картинка майбутнього, і бачення має базуватися на основних цінностях та надавати сенс, надихати всю команду, кожного члена команди. Що ж таке місія? Коли ми вже визначили проблему, яку вирішує команда, бачення, тобто картинку ідеального майбутнього, нам треба зрозуміти, а яка унікальна роль саме вашої команди, або вашого відділу, або вашого конкретного проекту у досягнення цього бачення, цієї ідеальної картинки майбутнього, у вирішенні конкретної соціальної проблеми. Важливо не плутати бачення та місію, тому ми спеціально на цьому слайді показали унікальну функцію кожного формулювання, і дуже важливо, щоб в команди організації було формулювання і бачення, і місії. Отже, місія допомагає співробітникам зрозуміти свій внесок. Місія чітко визначає роботу клієнтської групи і очікуваний результат. І місія допомагає суспільству, тобто всім, з ким ви комунікуєте як керівник, або всі, хто бачить і чує про вашу організацію, про вашу команду, про ваш проект або відділ, зрозуміти, навіщо ви це робите, які послуги ви надаєте і яких результатів ви намагаєтесь досягти. І бачення і місія є дуже важливими, і якщо у вас виникають якісь труднощі з формулюванням місії, необхідно повернутися до бачення. Якщо виникають труднощі з формулюванням бачення, повертайтеся до проблеми, яку ви вирішуєте. Наступний слайд.
А на слайді тут ви бачите приклади формулювань бачення, місія відомих компаній. І тут ви бачите два приклади двох комерційних організацій і приклад соціальної організації. Я озвучу буквально кілька з них. Всі ми знаємо, що є таке Макдональдс, ми чули або навіть були там. Отже, бачення Макдональдсу звучить так: бути найкращим у світі рестораном швидкого обслуговування. Як я вже казала, комерційні організації, їх діяльність зазвичай направлена на розвиток своєї послуги, свого товару, на те, щоб багатіти, розвиватися шляхом продажу послуги або товару. Місія Макдональдс, яка саме їх роль, яким саме чином вони досягнуть цієї ідеальної картинки? Це швидке та якісне обслуговування клієнтів за допомогою стандартного набору продуктів. А якщо ж ми говоримо про бачення некомерційної організації, це приклад організації Lumos, то ви бачите, що бачення сформоване вже як якась ідеальна картинка світу, якому всі діти мають можливість рости та процвітати в безпечній та турботливій сім'ї. І місія організації вже сформульована як певна дія. Lumos рятує дітей з інтернатів та об'єднує їх із сім'ями. І далі є продовження, ви можете бачити його на екрані. Отже, бачення – це формулювання ідеальної картинки, ідеального майбутнього, а місія – це роль організації в досягнення цього майбутнього. Бачення може бути спільним для багатьох організацій, особливо якщо ми говоримо про громадські організації або про організації сфери захисту дітей, а от місія може бути унікальною. Якщо ми подивимось на бачення Lumos, ми зрозуміємо, що це може бути близьке кожному з нас в нашій роботі. Але, скоріш за все, місія кожної команди та кожної організації буде унікальною. І це дуже важливо знати свою місію. Наступний слайд. Отже, як знайти свою місію? Якщо у вас вже ви зрозуміли, яку ви вирішуєте проблему, ви бачите майбутнє, до якого ви прагнете, а ми на цьому слайді даємо три таких простих критерії або ключики, як впевнитись, що ви знайшли свою місію, що ця місія саме ваша. Відразу скажу, що важливо ніколи не копіювати бездумно якісь формулювання місії, бачення, які ви зустріли десь на сайтах.
Я розумію, що здається, що це дуже просто і дуже легко, і це нормально, якщо якісь слова будуть потім в результаті співпадати у різних організацій і команд, але дуже важливо нам, як керівникам, разом з нашими командами знайти і сформулювати власну місію. Отже, три ключі. Перший ключ – місія відповідає баченню та узгоджена з усіма членами команди. І нижче ви бачите на слайді ви бачите допоміжне питання, як зрозуміти, чи це ваша місія. Другий ключик. У місії має бути точне та зрозуміле формулювання. Кожне слово, яке буде в формулюванні вашої місії, має бути зрозумілим не тільки вам, а й кожному члену вашої команди. Тобто ви маєте приділити час для того, щоб сісти з командою і попрацювати над цим, обговорити, посмакувати кожне слово і впевнитись, що той зміст, який вкладаєте ви як керівник, той самий зміст розділяє кожен. І третій ключик – це місія має мотивувати до дій. Ваші працівники, ми бачимо тут допоміжне питання, да, чи готові кожен з ваших працівників, коли він чує цю місію, докласти зусиль, щоб працювати над її реалізацією. Коли ваші працівники чують вашу місію, вони мають казати: так, вау, клас, я хочу і я готовий працювати заради цього. Отже, місія має відповідати баченню та бути узгоджена між всіма, має мати точне та зрозуміле формулювання і має мотивувати до дій. Наступний слайд. І наостанок ми хочемо поділитися з вами формулою для написання місії. Це фактично формула, яку ви можете використовувати для того, щоб підготувати своє формулювання або для того, щоб протестувати ту місію, яка у вас вже є сформована. Отже, місія може починатися з того, що ми робимо. Ми, назва організації, назва команди, або назва проекту, або назва відділу, і потім якась дія, що ми робимо. А наступна частина, для кого ми це робимо. Тобто треба дуже чітко в місії визначити основних клієнтів або бенефіціарів, або групи клієнтів. Для кого ви це робите? Для спеціалістів, для фахівців, для сімей, для дітей, для людей з інвалідністю. А будьте максимально конкретними та специфічними в цьому.
Наступна частина – для чого ми це робимо? Ми щось робимо для когось, для чого? Для досягнення певних результатів. Саме тут можна закласти ті результати, яких ви хочете досягти. Тут буде місточок між вашою місією та баченням. І остання частина цієї місії – це як саме, якими методами ми хочемо досягти цих результатів. Отже, ваша місія має складатися з чотирьох основних блоків. Ми робимо щось для кого, з якою метою і яким чином. Будь ласка, використовуйте цю формулу для того, щоб створити, скласти своє формулювання або переглянути те формулювання, яке вже існує. Не обов'язково, щоб кожна місія була ідеально написана під це формулювання. Ця формула є лише допоміжним інструментом для нас, як для керівників, щоб впевнити, що ми нічого не забули. Отже, друзі, ми вже завершуємо наш прямий ефір. Сподіваюсь, що цей невеличкий прямий ефір ми намагалися зробити максимально корисними для вас. Він буде залишатися на нашій Фейсбук-сторінці. І ви бачите зараз на слайді телеграм-канал марафону, до якого ми залюбки приєднаємо всіх учасників, які зареєструються. Ми ще раз кинемо посилання на реєстрацію під цим відео. І також нагадую, що ми продовжуємо реєстрацію до наступного понеділка. Отже, залишилось буквально кілька хвилин. Якщо у когось із вас є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, і я спробую на них відповісти. Дякую всім, хто був з нами онлайн в прямому ефірі. Сподіваюсь, час, який ми обрали, буде зручним для вас. І рада вітати всіх, хто буде дивитись цей ефір в записі. Також вірю, що він буде для вас максимально корисним. Чекаю відповіді від нашої техпідтримки, чи є запитання наразі якісь. І якщо їх немає, то ми будемо завершувати на сьогодні. Нагадую, що марафон для керівників буде тривати протягом всього місяця, жовтня місяця, і ми будемо зустрічатися з вами у вівторок та у четвер о 17:00.
Спікерами марафону будуть керівники та управлінці МЦРЛ, і ми робимо це для того, щоб розвивати потенціал команд та організацій соціальної сфери. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую всім, хто пише дякую. Якщо хтось, хто буде переглядати або думати про цей ефір, у вас виникнуть питання, пишіть їх в коментарях, ми спробуємо в телеграм-каналі на них відповісти. Добре, всім чудового вечора та до нових зустрічей.